Закон, функціонально своїм обов'язкам.
Я вам ще раз повторюю.
35 стаття, 11. А ви куди? Я поїхав. Ви мене затримуєте? А? Тоді я поїхав. Пане, відійдіть з дороги, будь ласочка. Що це означає?
Та бумажки поїхали.
Нема, яку вам бумажку?
Документ.
Вы, блядь, уже издеваетесь или что?
Військово-обліковий.
Нет.
Смішно, блядь, или що?
А?
Смішно.
Да.
Уберіть телефон, пожалуйста.
Я сейчас заберу телефон, да и все.
Отойдіть отсюда.
Шановний, уберіть, пожалуйста, телефон.
Отойдіть отсюда.
Уберіть телефон.
Навіщо?
Ну просто я хочу, щоб я знімав.
А я хочу, щоб ви відійшли від машини.
А я хочу, щоб ви нормально себе вели, як з вами ведуть.
А що я роблю?
Знімаєте, це вже неприятно.
Ну, мені неприятно, що ви вперлися до моєї машини.
Так порядний громадянин показали б документи та проїхали вже далі.
Хорошо, да. Давайте так, ви берете телефон, покажете документи і все, ми роз'їжджаємо.
Давайте приятно. Мені неприятно з вами общатися, і що?
А мені неприятно
Так ми з вами також.
Ну так навіщо ви зі мною общаєтесь?
було защищать вас, таких вот пидорасів, блядь, защищать було неприятно сейчас.
Ви мене щось захищаєте? Оце отак от захищаєте?
От защищався вже. Уже от защищався, блядь.
Ну, а я тут при чому?
Вот за такие вот поведения ваши.
Я тут при чому, об'ясніть. Яке? Сидіть в машині, їхати на роботу.
А что, сложно документы показать или что?
Либу, блядь, давить, снимать на телефон.
Мені сложно, коли оце беззаконня твориться.
Чё в 22 году, блядь, нічого такого не було?
Беззаконня, звісно, не було.
Яке не... А чо? Страшно було, блядь?
Ні, в 22-му не було поліцейських.
То що? Да, потому что мы ездили с автоматами, блядь.
Ну, і що?
А сейчас что поменялось?
Звісно.
Что поменялось?
Ну, ви стоїте кричите.
Сука, убери телефон. Ты понимаешь, с кем ты сейчас разговариваешь?
З ким?
А что будет, если я сейчас заберу
Не
А с теми, кем кому
телефон?
понимаю, а?
вообще похую.
А что будет, если я сейчас заберу телефон?
На последствия похую.
Ну, це
И удалю сам видео.
Понимаешь или нет? Це буде вже насрать нам.
нападение і це саме.
И что теперь?
Добре.
По-нормальному просим, по-хорошему.
Ну дальше что?
В чем проблема?
От ви бачите, ви із-за таких, як ви, получаються конфлікти.
В чем проблема? Та
Зрозуміли?
Так ми до вас нормально.
конфликт из-за того, что ты сам и начинаешь снимать и, блядь, качать права.
Я на вас кричу, я общение з поліцейським.
Там же кришняк подтекає, понимаешь?
Понимаю, конечно.
Я не бачу.
Ну, ви кричите на мене.
Я покажу свої документи, ви свої, розійшлися.
Не надо мені ваші документи не надо.
Зачем? Маєте право, блядь, не маєте право.
Ну, конечно. Давайте любой чоловік стане і начне зупинять і кричать.
Військовий стан. Чого, блядь, в 22 году в начале ви цього не казали? Ой, пожалуйста, вот мої документи, і тікать.
Кому? Кому я не казав? Кому я не казав?
Як сейчас, не вели себе так.
Точно так же казав.
Не вели себе так.
Точно так же казав.
Не вели себе так.
Точно так же. Херсонські поліцейські мене в 22-му зупиняли і кричали, що ви робите? А він весь в бронежилеті і кричить: "Йобана в рот, блядь, я захищав". Херсонський поліцейський тут сидить, Херсон окупірований, а він мені зупиняє мене на мопеді.
Це одне. Я защищав Херсон, Николаев, Херсон, всю область.
Ну, а херсонський поліцейський що тут робив?
Весь левый берег, Херсон сам.
Ну, я рад за вас. Я ж щось проти чи що?
Так чо? В чому проблема?
В чому проблема? У вас проблеми.
Зараз ми тут.
Ви на мене кричите.
Зараз ми Так може ж просиш, просиш, а знімаєте, як ото в кіно, як в тіктокі.
Я вас не знімаю.
Ми що, клоуни, обезьяни в зоопарке.
Я специально, чтобы в суде, если что, вот это вот человек рассказывает, я буду сейчас забирать, нападать.
Я спитав.
Что?
Я ж спитав, я не забрав, я спитав.
<laughs> Ну, ви ж можете забрати? У вас там полный автомобіль оружия.
Так і ви мене фізично можете забрати.
Ви що, у вас куча людей ще й озброєні? Як я вас буду?
Не, от сам факт.
Я що, Рембо чи що?
Сам факт.
Це людяність.
Давайте.
Покажіть, будь ласка, військово-облікові документи та й проїжджайте далі.
Я ж розмовляю з поліцейським, а ви що то.
Микола Петрович, надайте, будь ласка, документ військово-обліковий, так.
А я Микола Петрович. А звідки ви знаєте?
Та я знаю вже, ну, поки ви тут вели дискусію з працівниками ТЦК,
Во! Так навіщо вам мої документи, якщо ви знаєте? Документи у вас є?
в мене посвідчення водія ваше є.
Військово-облікові.
Ну, далі у вас там резерви, правильно?
Де яке Ні, в нас резерва нема.
От з вами.
Для того, щоб мені подивитися в резерві, мені треба, щоб ви зайшли в резерв плюс, я можу тоді відсканувати QR-код і подивитися.
А, заблокувався резерв плюс.
Так я не можу. Ну, бачите, як буває.
Здох.
Військовий документ якийсь, тимчасове посвідчення, військовий квиток.
Иди сюда. Ты что, не соображаешь или что?
Так, пане, відійдіть звідси.
Слышишь, парни, блядь? Парни будешь в другом месте рассказывать, нахуй.
Ні, я говорю, пане. Давайте я закриюся.
Кого ты закрыйся, нахуй?
Давайте. Поліцейський.
Что полицейский, блядь? Где військово-облікові документы, блядь?
Вас це не обходить, пане. Ну, це навіщо це таке?
Ну, бо бачите, виводите. І так кожен.
Ну, так що? Так якщо чоловік автомат зараз почне стріляти, виводить, він розказує, що він мене захищає, охренеть захисник. Правильно? Давайте зараз друг друга.
Ну, у 22-му році було зовсім все по-іншому.
Я розумію, звісно, що в 22-му році було. Я тут сидів в 22-му році, нічого.
Знаю. Ні. У нас
Що у вас? Я опіздую, пане поліцейський, ви мене затримуєте?
вже давним-давно поїхали.
Ви мене затримуєте чи ні?
Я вас не затримую.
Все, спасибо большое.
Зараз ваші документи.